Я вам з вами сьогодні поговорю про використання саме полімерних матеріалів, які використовуються при заготівлі. Вже стало звичним використовувати, навіть не звичним, а без таких матеріалів, як стрейч-плівка, сітка, шпагат та силосна плівка, ми не зможемо заготовити ні сінаж в тюках, ні сіно, ні силос. Раніше, років п'ятнадцять назад, ми мали в Україні один-два виробники. По суті, вибору було дуже мало. Наразі е, виробництво е, розширюється, конкуренція на ринку збільшується. Е, і це, в принципі, дуже добре, тому що е, ви маєте можливість вибору і маєте можливість е, зекономити. Тобто вибрати продукт під ваші цілі або вибрати дешевший продукт. В межах сьогоднішньої, сьогоднішнього семінару я вам розповім тільки про один матеріал, тому що тема доволі об'ємна, це буде стрейч-плівка. Комбінація стрейч-плівки та прес-підбирача дала можливість заготовляти сінаж в індивідуальну упаковку. Ця технологія називається, ще її називають сінаж в упаковці. Якщо дивитись на вартість матеріалів, то стрейч-плівка доволі дорогий матеріал. Якщо ви бачите, різниця між обмотуванням просто сіткою та упаковкою стрейч-плівку суттєва. Але, незважаючи на це, з кожним роком кількість господарств, які використовують цю технологію, збільшується. Тема дискусійна. Хтось каже, що це дорогий корм, але при тому динаміка показує, динаміка розвитку цього продукту показує, що ця технологія ефективна. Мабуть, тому що це найпростіший варіант отримати ідеальний сінаж. Взяли прес-підбирач правильний, обмотувач, і ми вже заготовлюємо сінаж. Інвестиції для цього <clears throat> відносно невеликі. Не потрібно будувати силососховище, не потрібно купувати дорогі комбайни, важкі трактори, щоб це все впресовувати, ну, трамбувати, розгортати. От, е... Маємо мінімальні витрати з моменту заготівлі, підбору трави до моменту згодовування. Корм чудово поїдається, чудово зберігається. Е, ще важлива перевага цього методу, дуже зручно і інколи навіть це є єдиним методом зібрати сінаж в мінливих погодних умовах, коли сьогодні сонце, завтра дощ, і потрібно зібрати якусь площу, а Такої можливості немає, то ми можемо зібрати хоча б якусь її частинку, зберегти її всі, ну, траву в самому такому <clears throat> своєму е, ефективному, скажімо, ефективній стадії розвитку, коли там найбільше поживних речовин. От. І, ну, про вартість корму я ж кажу, що це дискусійна тема, але, в принципі, якщо рахувати всі затрати, е, а не тільки вартість матеріалу, затрати це на трамбування, на, навіть на будівництво траншеї та експлуатацію, то, в принципі, десь воно, кажуть, виходить дуже е, майже на одному рівні. Майже. Звісно, сінаж буде в упаковці трішки дорожче. І що важливо, ви отримаєте якісний корм. Е, майже відсутні ризики зготовувати корм з пліснявою, тому що в ямі, ну, це дуже часто відбувається. Корм псується, особливо верхня частина, його знімають, але те, що ви зняли, начебто він вже не зіпсований, то не означає, що там немає цих <clears throat> мікроспор, які потрапляють далі, чим ви бачите. Та ветеринарії, <clears throat> ветеринарії навіть є термін такий мікотоксикоз, якщо я не помиляюсь, там є певні хвороби. Ну, тобто, якщо це існує, значить воно, воно є. З такою упаковкою тут ризики мінімальні. Отже, <clears throat> повернемось до того, що плівка доволі дорогий матеріал. Ви бачили, наскільки відрізняється. Рулончик може коштувати там в кінці, видно, чотири-п'ять тисяч гривень. Ми коли починаємо вибирати, бачимо, чи в комерційній пропозиції, чи десь на сайті продавця, ось ці показники. Це ширина, товщина, довжина, вага рулону. Що нам це дає? І ці показники, насправді, вони в більшості виробників вони однакові, а ціна рулону різна. Іноді ще вказують, тут не вказано на слайді, кількість слоїв. п'ять слоїв, сім слоїв. Плівка багатошарова, насправді. Вони всі багатошарові. Що п'ять, ну п'ять і сім. Але, по-перше, ви це не перевірите. І що нам потрібно взагалі від плівки? Нам потрібно, щоб вона працювала на вашому обмотувачі, перше. І в процесі цього вона не розривалася. Далі плівка має мати високий рівень клейкості. Це дуже важливо, тому що якщо плівка не є клейкою, існує високий ризик розгерметизації того всього, що ви заготовили. І все. От. Також важливо, щоб плівка мала стійкість для від проколу, ну, мала властивість цьому <clears throat> якби, давати опір цій стерні на полі і так далі, щоб рулончик не пошкоджувався, відповідно, не розгерметизовувався. Цих показників ви не побачите ні в одній пропозиції комерційній, ну, можливо, кількість шарів.
Вони закладуються на етапі виробництва. Кожен завод має свою рецептуру. Він бере певні інгредієнти, змішує їх в певні пропорції і виробляє на тому обладнанні, яке він має. Щодо технології виробництва, вона теж різна. Різні екструдера, плівка е, робиться на екструдері методом видуву, це ось зліва, або методом лиття справа. Е, вона вся багатошарова. От. Розкрию комерційну таємницю, кількість слоїв не вказує на якість плівки. Абсолютно. Сама важлива складова – це рецептура. Не кількість слоїв, не метод виробництва, тому що кажуть, що видувна плівка краще, ніж виливна. Ні. На практиці ні. Тому я вам хотів показати тестування, мабуть, ми це пропустимо, тому що воно займає час. Отже, маємо ми е, отакі показники. Хочемо, ну, є така е, потреба зекономити чотири-п'ять тисяч гривень, там, двадцять відсотків. Е, звісно, коли ми бачимо тільки це, ми оберемо дешевший варіант. Ну, в принципі, я вам скажу так, що потрібно пробувати. Якщо ви там, якщо у вас плівка вашого постачальника е, є там дорожча або значно дорожчою, єдиним варіантом спробувати, чи можна зекономити, це тільки взяти на тестування. Один рулончик. Можливо, вам його навіть просто безкоштовно дадуть. Ну, наша компанія так робить. Що ви робите з цим рулончиком? Ви берете його, ставите на своє обладнання, дивитесь, як воно працює. Чи плівка не рветься <clears throat> під час обмотки. Потім дивитесь, як там ці слої тримаються після обмотки. І це вже, в принципі, половина успіху, ви вже зекономили. Але ж не забуваємо про стійкість для проколу, до, до проколу. Якщо використовувати рулонний обмотувач і заготовляти сінаж саме в рулонах, найслабшим місцем, де може плівка проколотися, це є бока. На дні, якщо обмотувач стандартний, то там, як правило, більше слоїв. По бокам, рулон циліндричний, по бокам. Там найменше шарів, по суті, це ота шаровість, яка говорять, там чотири, шість, вісім шарів, це саме от по бокам, якщо, ну, якщо брати рулон. От. І треба дивитися, яке у вас обладнання. Якщо ви вивантажуєте е, тюки в полі на бок без перекидача, це один момент. Ну, розумієте, там стерня, вона може проколоти, ну є вірогідність цього. Якщо в такого ж обмотувача є перекидач рулонів, що далі справа, то це вже інша справа. Тут пошкодити ту плівку вірогідність, скажімо так, мінімальна.
Е, Потім ще є варіант, коли використовують стаціонарні обмотувачі. Ну, тут е, показано для, ну, квадратний тюк, але це може бути і круглий, неважливо. Стаціонарний обмотувач, він, як правило, десь біля місця зберігання, там чистенько, і тюк, якщо й падає на, на бік, ну, в цьому проблеми ніякої немає, абсолютно. Е, і якщо ви використовуєте в себе обмотку квадратних тюків, ну, тут найвищі, найвищі вимоги до плівки мають бути. Дешева плівка тут точно не піде, можете й не пробувати. Е, тому що якщо циліндричний тюк, він там <clears throat> більш-менш, коли ще сітку обмотаний, то він, ну, без терні майже, то коли мотається рулон, обмотаний шпагатом, ще й квадратний, ну, плівка має бути якісна. Ну, на сх-, на таблиці воно, в принципі, зображено <clears throat> те, що я вам сказав. Тобто дешева плівка, в принципі, спокійно використовується, коли у вас обмотувач стаціонарний, коли ви маєте е, нестаціонарний обмотувач, але використовується перекидач в цьому обмотувачі, коли він ставиться на дно, спокійно використовуєте дешевшу плівку і при цьому економите. Коли у вас просто викидається, це ось третій <clears throat> рядок, рулон на поле, тут потрібно дивитися, в принципі, дешевша плівка може також працювати, але потрібно при цьому приділити увагу контролю е, того моменту, коли ці тюки складаються вже на місце зберігання. На, ну, на полі, якщо плівка більш дешева, він може пошкодитися. Але, в принципі, це також не страшно. Головне проконтролювати той момент, <clears throat> коли воно буде складатися. Щоб хтось подивився, той тюк, грубо кажучи, з усіх сторон, якщо там є отвір, є ремонтна стрічка, заклеїв і все, склали, і все буде добре. На квадратних тюках, ну я вже казав, дешева плівка не буде працювати. Дорога плівка, в принципі, працює скрізь, але вона дорога. Тому тут таке, не зекономите. Потім ще варіант економії, який, ну, можна сказати, не зовсім відноситься до плівки, це плівка плюс обладнання. Ви можете варіювати кількістю шарів. Взагалі завод-виробник рекомендує мінімум шість шарів плівки. шість і більше. На практиці спокійно можна використовувати менше, чотири слої. Чотири слої, особливо це коли стаціонарний обмотувач, коли рулони е, падають там в чисте місце, грубо кажучи, без посторонніх предметів, і недалеко переміщується. Я скажу, на, <clears throat> на практиці є господарство, яке робило два з половиною слоя. Рулони ці світились. От реально бачиш сінаж, якщо тут запакований чотири, ти вже не бачиш, він просто білий, а там просвічується. Але вони там радом, ну, все разом складали, ну, рядом, і в них, е, каже, мене все влаштовує, все класно, чудовий сінаж. Ну, але, скажімо так, то виключення. чотири – це нормально.
От. Ну, звісно, якщо на стерню викидає, у вас немає перекидача, бажано шість, ну, це мінімум. Тому що там яка б плівка не була, навіть більш якісна, ну, там ризик існує пошкодити. Тому тут можна гратися з цим. Просто правильно підібрати плівку під ваше обладнання, під ваші задачі. Ще метод, ще один метод економії, який, по суті, не зовсім відноситься саме до плівки, це вже більше до, до технології. Припустимо, плівку ви обрали, вона вас влаштовує. Е, є прес-підбирачі, в лінійці КУН в тому числі, які мають можливість використовувати замість сітки, це ми говоримо про зараз рулони, не тюки, а рулони. Замість сітки вставляється плівка, широкий рулон по ширині рулону. І е, ця технологія, в принципі, також дає можливість зекономити біля десяти відсотків. Ви використовуєте не сітку, а використовуєте плівку. Це коли комбінований обмотувач. Плівка плюс сітка. Е, цифри можете побачити. М, За рахунок чого економія? За рахунок того, якщо дивитесь перший варіант, е, зверніть увагу на, ой, на ці зелені цифри сто чотирнадцять, сто дванадцять п'ять. Е, Тут, скажімо так, м, можна гратися кількістю шарів плівки. Е, Як бачите, в першому варіанті це коли дві плівки, ми даємо по три шари кожної і е, в результаті там отримуємо сто п'ятнадцять мікрон той плівки, яка має відповідний захист від проколу і відповідну кисневу проникність. І отримуємо певний результат по вартості. Ну, це плюс-мінус. Якщо ж буде сітка, вам все-таки потрібно дати на зовнішній шар, зовнішньою плівкою сімсот п'ятдесятою, як не крути, більше шарів. І якщо рахувати вартість матеріалу, матеріалів, як видно, у нас, ну, десь десять відсотків. Тобто е, <clears throat> технологія з використанням двох плівок замість однієї плівки сітки дає економію близько десяти відсотків. Також можна е, економити, обираючи на етапі, на тому етапі, коли ви обираєте прес-підбирач і знаєте, що ви, мабуть, будете заготовляти сінаж, або точно будете заготовляти сінаж. Е, за то- За допомогою подрібнення е, технології OptiCut, спеціального ротору, е, в один той самий тюк одного діаметру можна запресувати більше корму. Цифри ось наведені. Теж плюс-мінус, там може відрізнятися, але тенденція така. До двадцяти відсотків можна економити за рахунок технології OptiCut.
Ну, по суті, в мене все. Якщо є питання, задавайте.
А можна питання? А є плівки різного кольору. Я в Європі навіть бачив, чорні були обмотані. От має значення?
Є. Немає абсолютно. Е, кажуть, ну, єдине, єдиним плюсом, скажімо так, білої плівки перед чорною, те, що тюк е, менше нагрівається. Це, е, це просто сто відсотків в нас теж були, були господарства, які пробували обмотувати звичайною промисловою чорною сіткою рулони. І от коли ми приїхали, подивилися на це, і там поряд стояли, ну, звичайно, стреч-плівкою обмотані рулони, то там просто рукою на чорній, коли сонце, на чорній плівці, ну, вона наскільки, вона гаряча, наскільки, а це, як ви знаєте, для корму не є дуже добре. Тому все-таки біла плівка, вона в цьому, в цьому форматі має перевагу.
А утилізація плівки? Можливо, завод назад приймає, чи що з нею далі робити? Тому що це у нас плівки, шпагати, з силосних ям плівки, це все воно актуально.
Е, утилізація, дивіться, утилізація – це дуже важливе питання. В Україні, на жаль, в нас, ну, по-перше, у нас завод, не, одна, не один завод в Україні не виробляє, якщо стосовно стреч-плівки, не один завод в Україні не виробляє стреч-плівку для агронаправлення. Ну, не вміють поки що. Тому в Європі ця штука дуже розвинена. Вони е, вже дійшли до того, що забирають з, з господарств плівку, або вони їм самі привозять, ну там якийсь є розрахунок, от, е, і використовують потім цю плівку повторно там, в других цілях, не для агроплівки, там, ну, для інших методів. В нас це трошки складніше, тому що дуже дорога логістика до заводу. І от саме агроплівку ніхто не виробляє. Я цю тему дізнавався, і навіть якщо брати сировину, ось агростреч-плівку, переробщики не, не дуже хочуть її брати. От їм потрібен прозор, прозора плівка, вони беруть це з задоволенням. А якщо вже ця плівка, то це специфічно, її, по суті, можна пустити або на таку ж плівку, можливо, на силосну плівку. Ну, є проблеми. В Україні з цим є проблеми. Але, в принципі, така можливість є. Якщо є логістика, чому б і ні? Здавати можна. Те саме і з силосною плівкою. Рукави, ну, рукави, наприклад, ну, там просто в рукавах, чому це простіше, бо в рукавах там величезні об'єми, вони важать дуже багато, ти там, там п'ять-десять тонн можеш забрати з господарства, і, в принципі, так і роблять, забирають. Стреч плівкою так не буде, тому що, ну, скільки вона там відносно невеликою вагою виходить, відходи від неї. Але якщо заморачуватись, так як ми, наприклад, деякі зараз сортуємо сміття е, окремо, то якщо в господарстві цим, над цим задумовуватись, це можна дуже легко робити. Стреч плівкою взагалі просто, тому що, я ж кажу, в неї дуже маленька вага, десь там собі зібрали, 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 спресували і відвезли на, ну, до найближчого переробника. Це для того, щоб бути так би, в тренді екології.
Кількість слоїв сітки на рулон. Яка ваша рекомендація?
Сітки чи плівки?
Сітки. Сітки.
Сітки на рулон чого? Це який корм?
Круглий, метр двадцять три.
Сіно солома – це різна кількість, як правило.
На сіно. Ну, приблизно так.
На сіно можна ставити мінімальну кількість два з половиною. Майже всі сітки, які зараз в Україні продаються, два з половиною. Ну, скільки там мінімально обертів на пресі?
Два з половиною.
два з половиною. два з половиною. Майже всі. Є проблема на соломі. Є проблема на соломі. Там, ну, часто потрібно додавати десь чотири, а то й більше, дивлячись, скільки цей прес його спресовує, тому що солома має властивість таку розширятися, ну, тобто її зжати важко. Сіно, воно змоталось, собі скрутилось, і його там просто треба притримати. З соломи трошки по-іншому.